Ну що, щодо подаруночків, їх цей рік дуже багато. Ну, офіційно я мільйонер в компанії «Рослина Карпат», це вже підтверджено. Входжу в топ п'ять мільйонерів Рослини Карпат. Дуже приємно. Далі у нас там <clears throat> моя Іспанія підтвердила, і вже у вересні ми на тиждень летимо в Іспанію. Ну, це наші дипломчики, це мого сина, мої. Як я цього чекала. Гранд Діамант, підтверджений Гранд Діамант. Далі. Далі у нас ем, рекрутер року. Це номінація, в яку я вже постійно входжу. У нас три партнери в цьому році, і я одна з перших. Далі, нагороди. Це, я хочу показати вам, це мого сина. За сапфірчик, рубінчик, ізумрудик. Сапфірчик, мені дуже приємно, що зі мною в Рослині Карпат працюють мої діти. Ну, це моє. Колись я дуже давно про це мріяла. Це золота, золотий браслетик з діамантиком, щоб ви розуміли, як він гарно, е, я його вже е, на руці носила, вам покажу. І щоб ви розуміли, тут не штучний діамант. Так, далі привітання від компанії. Дякуємо за співпрацю. Об'єднуватися разом – початок, бути разом – прогрес, працювати разом – успіх. Дякуємо вам за роки спільної роботи, за дружбу, приємне спілкування, за розуміння і підтримку, за яскраві моменти і геніальні ідеї, за одностайність і командну силу. Завжди ваша Рослина Карпат. Ми неймовірна команда. Ось таке було привітання у кожного партнера. І далі подарунок від компанії. Це, це щось неймовірне. Це професійний догляд. Так, тут одиничка, професійний догляд за обличчям. Так, один, два, три, це там по порядочку. Тут все, да, є пробнички. І я тут вже продивилася, але це виготовлено за рецептурою і спеціально, так, що так. <clears throat> Ось. Так, так, так. Виготовлено за спеціальною рецептурою для Рослина Карпат. Щоб ви розуміли, це не вірія. Це неймовірно, я вам покажу, але вау, це щось, щось. Ось такі у нас подаруночки, і тут саме головне, щоб воно влізло в мене все в чемодан.